Етап другий конструкторський. Завдання – заповнити таблицю, розподіливши наданий перелік матеріалів, інструментів, пристроїв та обладнання. Етап третій технологічний. Октаедр – многогранник з вісьма гранями. Правильний октаедр є один з п'яти опуклих правильних многогранників так званих платонових тіл. Грані правильного октаедра – 8 правильних трикутників. Крок перший. Виготовлення соломинок. Дивись відеоурок виготовлення паперових соломинок. Посилання додається. Крок другий. Нарізання соломинок. Весь павук складається з одного великого октаедра, чотирьох середніх октаедерів та одного маленького октаедра. Для виготовлення одного елементу октаедра потрібно 12 соломинок. Крок третій. Підготовка ниток. Для найбільшого елементу потрібно 3 метра нитки, для середнього 1 метр, для маленького 80 см. Нитки повинні бути міцними, не рватися.